Щороку 11 січня в світі відзначають приємне свято – Міжнародний день дякую. Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, а воно є надзвичайно потрібним, тому що всього одне щире дякую може змінити дуже багато, взаємини стають теплішими, а світ навкруги добрішим. Тож коли, як не в цей день, від щирого серця подякувати рідним, друзям, сусідам та колегам, адже причин для вдячності насправді дуже багато. Та розпочніть з родини, подякуйте тим, хто щоденно піклується про вас, хто робить ваш ранок запашним, смачним, добрим. Зайвий раз зателефонуйте батькам і скажіть, що не встигли сказати вчора. Одним словом, не соромтесь сьогодні говорити усім дякую. А усією дружною українською родиною ми разом доземно вклоняємося і скажемо дякую нашим героїчним Збройним силам, всім українським воїнам, що боронять нашу світлу землю. Дякую вам, наші рідні! І напередодні цього чудового свята вихованці та вихователі інклюзивної групи номер 5 Херсонського закладу дошкільної освіти номер 69 взяли активну участь у флешмобі «Дякую тобі». Я дякую тобі, моя рідна мамо, що настав ранок, що я народився, що я живу. Я дякую тобі, моя люба матусю, за смачний сніданок. Я дякую тобі, мій любий тато, за прогулянку по доріжкам і що втомилися наші ніжки. Я дякую тобі, моя люба бабусю, за прочитану казку. Я дякую тобі, моя рідна сестричко, за корисні підказки. Я дякую тобі, мій старший братик, що мав змогу надати мені вчасну допомогу. Я дякуватиму вам щодня, і яскравішим стане моє життя.